Вітаю вас, шановне товариство! Вчора NAVI грали вирішальну гру в груповій стадії на eSports World Cup проти команди Spirit. Переможець цієї серії напряму проходить в плей-офф цього турніру і гарантовано займає вже мінімум топ вісім на eSports World Cup. І сьогодні пропоную вам огляд цих двох ігор, котрі грали NAVI проти Spiritів. Влаштовуйтесь зручніше, приємного вам перегляду, але, звісно, не забувайте про вподобайку і коментар, адже це дуже допомагає просувати відео. На першій мапі були дуже цікаві драфти. Видно було, що NAVI підготували якусь заготовку, адже вони взяли Гіроскутера і Валору, котру раніше особливо не брали, але при цьому вони вирішили віддати Спірітам, ну, скажімо так, доволі сильних зараз героїв. Вони віддали Shadow Fiend, котрий флекситься і на керрі, і на мід, хоч мені він на міду набагато більше подобається, але на керрі він також виявляється нормальний є герой.
Ten seconds remaining. Five seconds remaining.
І тут у Спірітів ще був last pick, вони взяли, взяли Queen of Pain. Насправді, ем, я от розумію навіть в цьому плані, тому що, скоріш за все, вони обговорювали, як вони будуть грати проти Спірітів, і у них була ідея по драфту, вони особливо не дивилися на те, що драфтять Спіріти. Я бачив, як Ніку тренувався на одному доволі цікавому герої на міду, котрого вони зараз пікнуть.
Ten seconds remaining. Five seconds remaining.
І, очевидно, вони вибудовували свій драфт і тренувалися, скоріш за все, на кланворах саме з цим персонажем. Але, м- пікнувши ось тут Арквардена на last pick, е, я б не сказав, що це для нього ідеальна гра.
Choose your hero.
Адже він стоїть на міду, незрозуміло проти кого, проти ес еф або Квапи, адже зараз обидва герої можуть бути і мідлейнером, і керрі. Бачимо, що він миттєво забирає Квапу проти Арквардена, Арквардена, тому що подумав, що Квапа просто якісніший герой, бо з блінка буде доджити духів, перший spell доджити, щоб до кріпів швидше доходити, на відміну від ес еф, і вирішив поставити ес еф Бейна в сейф лінії. Відповідно, також Аркварден не полюбляє грати проти героїв, котрі швидко можуть до нього дістатися, а коли ти граєш проти Кентавра на стампіді, ну, очевидно, він до тебе швидко може добігти. Плюс є Фуріон, котрий під Queen of Pain буде постійно літати. Тобто це складна гра для Арквардена. Але NAVI вирішили проекспериментувати і використати ось цю заготовку, адже всі групові стадії важливі всі поінти абсолютно. І тому варто показувати, що у команди є, є вже прямо зараз. Насправді в цій грі я б хотів вам показати тонкощі лінії проти, ну, топової реально команди. От на такому рівні кожен мікромув на laning стадії, він дуже сильно впливає.
The battle begins.
Зазвичай P M A і Заяць, вони, ну, дуже добре стоять лінії свої. Тут е, до них е, не те, щоб бувають якісь претензії, вони рідко програють лінії в салат чи щось таке. Але тут вони прийшли, ну, лінія ес еф Bane, вона сильна, але і Valora Disruptor сильна. В моєму розумінні тут лінія п'ятдесят на п'ятдесят, от суто skill lane. Е, те, як простоюють гравці. Дивіться, е, що тут відбувається в цій грі. Зараз, секундочку.
От стратегія проти керрі ес еф, очевидно, наступна. На перших лініях, поки, на перших левелах, поки у нього немає душ, він не суперсильний герой. У нього небагато шкоди, так, у нього є кайли, котрі сильно дамажать і до нього складно дістатися через це. Але, тим не менш, якщо ти до нього дістаєшся як за допомогою Валора з другим спелом, то ну, у нього виникають проблеми. Тут Заяць виходить зліва, дає йому Thunderstrike, Бейн починає дзеркально бити Валору, але Пімієй натискає ось такий не дуже вдалий молот. Ну, це показник того, що, мені здається, у нього просто не супер багато практиці на Валорі, бо це достатньо простий герой, але ну, він трошки не відчув range цього молотка. І от здається, що, ну, наче нічого особливого не трапилось, так? Але повірте, це важливо було. Адже тепер ес еф добиває всіх кріпів вже майже з першої пачки. У нього два один, він робить реагер. Lane контроля у команди NAVI немає. ес еф ставить ось тут лінію. У підсумку Валора також тут добиває кріпасів, але дивіться, він на ес еф заласхітив цього, кайлом не добив, міг добити, і у нього би кріпсат був чотири один. Це суто помилка ес еф. Далі у NAVI знову таки шанс виграти цю лінію е, зараз залишається, адже, ну, в принципі, напрягати ще ес еф можна, хоча вже складно, адже у нього шість душ. Ну і тут останній момент, де, мені здається, на NAVI не дограють, Заяць відходить, він довардить кемп, Пімій натискає ось такий молоток, щоб добити range кріпа, отримує е, тички від ес еф, на ньому стаки кайлів, отримує ще один coil, і у нього половина ХП, і тут е, можна сказати, що спіріти вже перші пачки кріпасів простоїли просто ідеально. Паралельно Дізраптор пробиває, е, точніше програє розмін від, е, проти Бейна, бо, очевидно, Бейн сильніший герой. Не забувайте, що коли ес еф бере ауру, він ще послаблює броню на чотири. Відповідно, Дізраптора два мінус чотири, у Валори нуль армора. Стояти доволі непросто. Ну і от, начебто, момент, де NAVI можуть спробувати ще щось зробити, це level два, але тут варто сказати, що Імпошка дуже добре зіграв. Дивіться, vision від Зайця. От Бейн, да? Ось тут він знаходиться, але він його не бачить. Він просто заховався за деревом, ось тут він спеціально чекає. В чому логіка? Тут Заєць може подумати, що Бейн стоїть біля маленького кемпа, <clears throat> або, ну, зараз десь, десь відійшов, але, бачите, він хотів на ес еф напасти разом з Валорою під Glimpse, але тут Бейн просто виходить, його сліпає, ну і це First Blood для ес еф. А коли ес еф забирає First Blood, у нього миттєво стає максимальна кількість душ, і плюс до цього грань працює так, що послаблення броні ще більше стоїть, і у Валори вже п'ять мінус шість. Ну і потім Дізраптор прилітає на цей lane. Відбувається ось це, і на цьому лінія в топі завершилась. Паралельно Фуріон Те, що я казав на драфті, телепортується в Арквардена, Дізраптор не може на це відповідати, бо він програв лінію в топі, і, відповідно, починається проблема вже і на міду. Але далі варто зазначити, що хоч і Спіріти вже активно домінували, але за рахунок активації Валори ультімейта, адже вона level шість, дуже хорошої ротації Андайнга на мід, у котрого також гра прям файна, і є вже рівень шість, він дропнув Tombstone, повбивав героїв. Бачимо, що хоч Ніку на Арквардені тут і вмер, і Кентавр натискає Stampede, але все рівно Undying іде до кінця з цим Shadow Fiendом, за ним біжить Зомбак, СФ змушений його вбити, ну і відповідно Undying, ну, треба було, звісно, відійти від СФ, там, в принципі, Дікея можна було б його добити, але вирішив перестрахуватися. Нічого страшного, NAVI приймають доволі успішний fight. Потім відбувається ще один момент біля міду. Тут, насправді, Undying ледь не головний герой зараз у команди NAVI. Ну, вони програють тисячу золота, не сказати, що це прям критично. Ну так, це неприємно, але з їх героями вони можуть грати другим номером і просто намагатися затягувати все ж таки цю гру. Вони вбивають Undying, ну і тут, мені здається, вони критично погане рішення приймають, адже у Disruptor level шість тільки з'явився, так, у нього дуже складна гра була. У Гіро ми бачимо, що є ультимейт, і вони вирішили просто прийти сюди і спробувати, спробувати прийняти fight.
Radiant's middle tower is under attack.
Вони приходять, лімсають СФ, але Undying немає, у нього вроджена здібність на КД, він не може е, все ще сюди прийти. Вони глімсають СФ, натискають в нього е, все, що тільки можна, але знову ж таки, дивіться, у Дізраптора немає Kinetic Field, тобто він не може закрити СФ в ультимейті. Він просто бере і виходить, його ще підсліпав Бейн, Гіро вони вбивають, сюди приходить Ніку на Арквардені, Валора також прилетіла, але, ну, знову ж, Спіріти тут е, п'ятьох знаходяться, вони не сказати, що не готові до цього.
Radiant's middle tower is under attack.
Таким чином, NAVI хоч і вбивають СФ, але вони втрачають чотирьох героїв. Ну і в подальшому проблема в тому, що Спіріти почали сильно дуже домінувати, адже Фуріон ось такі ігри, де він може телепортуватися е, по мапі, мінусувати героїв, Кентавр це все підтримує стампідом.
Radiant's middle tower has fallen.
Queen of Pain також доволі мобільний персонаж. На це складно реагувати, бо Аркварден, він хоче фармити. Так, він може там з ілюзією всяк намагатися на це відповідати. В принципі, Спіріти тут доволі передайвили, але бачите, все рівно вони виходять на low H P, і на це не вдалося дати слушної відповіді.
Tower is under attack.
Гіро ледь-ледь виходить, і у підсумку вже на цій хвилині, ну, шансів у команди NAVI небагато, бо так, можна спробувати затягнути late game, але не зрозуміло, за рахунок чого це можливо взагалі зробити.
Radiant's middle tower is under attack.
Потім NAVI намагалися напасти на цього кентавра, але просто подивіться, що це за кентавр. Це кентавр, у котрого Blade Mail, Crimson Pipe, Стікі, Lotus, Бейн позаду зі сліпом, з павезою на нього.
Stampede він не може, звісно, активувати, але, ну, а ви розумієте, що цього кентавра вбити, м'яко кажучи, складнувато. Він натискає, ще встигає Stampede, його закриває свій же Фуріон. Звісно, кентавр вони добивають, але це відбувається ціною майже усієї команди. І після цього NAVI просто не змогли нічого зробити, вони програли на першій мапі. На другій мапі відбувся схожий сценарій по драфту.
Dire team ban.
Тут NAVI вже не мали last pick, але вони, ну, мається на увазі в грі last pick для себе, вони те ластпікнули Хускара.
Ten, five seconds remaining.
Але тут у Спірітів, в принципі, відкрита опція, що робити. Бо, ну, очевидно, що ти вже не хочеш Манкі Кінга ставити, котрого вони взяли на мід проти Хускара, і вони можуть взяти іншого героя.
Ten seconds remaining.
NAVI забанили е, снайпера, бо, ну, це хороший персонаж проти Хускара.
Five seconds remaining.
Дуже Спіріти доволі довго міркували, і вони зараз візьмуть собі Віндрейнджа.
Windranger at your service.
Загалом, м- виглядає так, що NAVI знову подумали про те, що ми можемо перемогти якоюсь заготовочкою, якимось нестандартним героєм на last pick, адже Спіріти виглядають як фаворити, нам треба перемагати фаворитів якимись нестандартними стратегіями, адже ми аутсайдери всій зустрічі, і вони намагаються взяти, NAVI намагаються взяти знову Хускара.
Choose your hero.
Але якщо в першій грі Аркварден, хоч там для нього і не ідеальна гра, але, ну, в принципі, там хоча б last pick тебе не можуть законтрити, то тут, коли ти береш Хускара, Спіріти автоматично ставлять Манкі Кінга на керрі, ВРку ставлять на мід проти Хускара, дуже сильного героя, очевидно, з цією гранню проти Хусіка. І, ну, скажімо так, виникають питання в ціле, ну, в цілі цього е, піку Хускара. Загалом по нетворсам у NAVI на десятій хвилині все було, ну, набагато ліпше, ніж в минулій мапі, де, по суті, вони е, програли лінії, їх вже домінували, і треба було щось вигадувати, щоб камбекати. Конкретно в цій грі у них все гаразд. Тут загалом мапа йшла так, що обидві команди просто фармили кріпасів і нічого не відбувалось. Спіріти тільки на міду запівкофали Даза з ультимейтом Брюмастера, ну, типу, і до цього е, вбили ще Пангольєра. Загалом нічого критичного для NAVI тут немає. Тисяча переваги, і далі буде fight навколо Рошана. Якщо подивитися по тому, як скомбіновані герої у обох команд, загалом, коли ти береш Хускара, тобі хочеться якраз таки домінувати. Ну і з Темпларкою, очевидно, також, і з Дазлом таким саппортом. Дазлу, до речі, доволі неприємно грати проти Брюмастера, бо він своїми ультимативними пандочками може його доволі сильно заколупувати в тімфайті. Темпларка вирішила взяти свій Black King Bar, але відбувся трошки містаймінг, вона не встигла його дофармити до появи Торментора на двадцятій хвилині.
Dire's top tower is under attack.
Спіріти були готові до того, що треба забирати йти Торментора, NAVI сюди не встигли.
Radiant structures are fortified.
Ну, але вони дзеркально вирішили фокусуватися на тому, щоб забрати mid tower, щоб не просто так забрали у них Торментора, і готуватися вже до Рошана.
Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower has fallen.
Бачимо, що Дазл ставить вард сюди, Заяць намагався перевірити тут вард, Темпларка забирає tower ще паралельно в боті за цього Торментора, тобто вже мінус дві вежі, і Наві починають гамселити цього Рошана, при тому, що у них є vision.
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's bottom tower has fallen. Dire's top tower is under attack.
І зараз е, відбудеться критичний fight за цю гру. Бачимо, що Темпларка, вона обходить ось так, вона не знаходиться в рошпіті, не б'є разом зі своєю командою. Темпларка підставляється, тут у Гаджуса є Black King Bar, але він не поспішає його натиснути.
Radiant's bottom tower is
Ну, загалом я, напевно, можу зрозуміти, бо ну, не хочеться собі натискати в такій ситуації Black King Bar, але м, у підсумку мені здається, що все ж це треба було зробити. Бо дивіться, що відбувається. Темпларку дуже сильно пробивають, ВРК Вінрана хоч і немає, але вона з Focus Fire сильно сильно дуже б'є. І тут особливість одна е, Сайленсера проти Дазла. Коли Дазл натискає клона свого, то в його нічого не можна задізейблити, окрім як Global Silence в такій ситуації. На нього вішається global на клона, і він не може кинути grave зараз на Темплар. Хоч він і стоїть і впритул, йому не вистачає долі секунди, щоб закінчився global, і він накинув grave. Темпларку у підсумку вбивають. Вбивають паралельно Dark Willow, але на Ніку виходить ось так Monkey King, ставить на нього арену, він не встигає вийти. Паралельно Брюмастер в спині активує ultimate, не дає Дазлу телепортуватися. Заєць, в принципі, міг швидше телепортнутися, але вирішив також залишитись. Вбивають і його. Це dominating від Брюмастера. Ну і здається, що переваги чотири тисячі, типу, не супер багато, так? Але повірте, з героями команди NAVI це дуже багато, це до сто біса як багато, адже коли у тебе Хускар мідовий, котрим ти закриваєш, намагаєшся, Темпларка керрі, ти хочеш забирати і Торментора, і Рошанів забирати, і домінувати на лініях, та і то я вам так скажу, що з такими героями не факт, що ти виграєш катку. Тут далі Гаджус підставляється ось тут, вбивають Дазла, вбивають Темпларку, вбивають Рубіка, вбивають Хускара, намагається Пімія звідси виїхати. Він виїжджає, тим не менш, да. Каточка, можна сказати, що вже шансів ніяких немає. Таким чином, NAVI програють Спірітам з рахунком два нуль.
Dire's middle tower is under attack.
Що я хочу сказати по аналізу цієї серії, щоб не казати просто вам е, суху, суху, знаєте, статути, що відбулося в цій грі. Я вважаю, що фундаментальна помилка NAVI в підході до цієї гри. Вони чомусь подумали, я розумію, що м, там чотири гравця команди NAVI не грали там на Інтернешнлі, на eSports World Cup, і це там іншого рівня все ж таки турніри, навіть там зрівняння з E S L, P G L.
Dire's top tower is under attack.
Це, ну, турніри, де супермотивовані команди е, грають. А, але мені здається, вони переоцінили Спірітів як колектив. Так, беззаперечно, це сильна команда. Але вони не настільки сильні, що їх можна перемагати тільки чизовими стратегіями з last pick, насправді навіть не last pick Хускаром, е, з Аркварденом в не найкращу гру. Тобто герої на кшталт Арквардена і Хускара, ну, вони хороші, коли вони до, ну, по місцю хороші, знаєте, коли ти бачиш, що для нього от файна гра, ти береш, і це фрікатка для нього, ти перемагаєш. Чи там з Арквардена так само, чи там Міпо якогось там last pick, знаєте. Тобто в такій ситуації ці герої хороші. Але коли ти береш, бо, ну, типу, ти думаєш, що цю команду інакше не перемогти, і якщо ти зараз не візьмеш щось неординарне, неординарного якогось героя, то ти програєш. Ну, це, це mindset трошки невірний, я впевнений в цьому, адже це проти них не якісь роботи нездоланні грають. Це така сама команда, так, з величезним досвідом, так, титуловані гравці, але ну, навіть на дефолтних героях з нормальним майндсетом, я впевнений, ну, одну мапу як мінімум можуть віджимати у цієї команди. Я сподіваюся, вони передивляться свій підхід до матчів після цього і будуть просто дефолтно хороших для себе героїв брати, без чизових стратегій, стратегій, де вони не потрібні. Якщо Хускар і Аркварден там будуть заходити десь, їх можна на last pick взяти. Якщо ні, пофіг, можна взяти просто нормального героя для Ніку і грати спокійно в доту, як вони вміють. Я впевнений, все буде гаразд. Тепер нам треба підвести підсумок групової стадії для NAVI. Вони займають друге місце в групі. Я вважаю, що це хороший результат. Вони вище, ніж Xtreme Gaming, вище, ніж Талони. Так, вони програли Спірітом з рахунком нуль два. Ну, нічого не поробиш. Окей, це не ідеальний результат в групі, де вони зайняли перше місце і пройшли зразу от сюди в плей-офф, зайнявши топ вісім на турнірі. Але це абсолютно прийнятний результат. Таким чином, вони будуть знаходитись ось тут в матчі за посів, вибачайте, не матчі за посів, це Elimination матчі, насправді. Це навіть треба перемогти ось цій сітці, вони будуть знаходитись, одну гру, щоб пройти в плей-офф і зайняти вже мінімум топ вісім на цьому турнірі. Якщо вони тут програють, вони покинуть цей турнір. Проти кого ж вони будуть грати? Поки що посіву ніякого немає, адже матчі ще не завершились в групі С і групі Д, вони сьогодні будуть гратися. Але вони будуть грати проти переможця третього-четвертого місця, наприклад, третє місце в групі Б – це Фелконси, проти команди ВП, наприклад, ось тут будуть грати. І NAVI, відповідно, будуть грати проти них, проти них. Або, можливо, тут може бути ось це Team Шляндекс проти Execration, можливо. І проти когось вони будуть грати. Ну, напевно, з найбільш неприємних суперників е, я б сказав, що... Ну, хоча, хто його знав? В цілому, всіх можна перемагати. Фелконси в реально поганій формі знаходяться, якщо подивитися їх ігри. Хоча, може, вони на таких матчах активізуються. Всі інші команди, ну, я думаю, що тут будуть герої як Shopify. Тут Team Шляндекс е- І, ну, всі ми бачимо, і V P. Відповідно, абсолютно всі колективи, це не є якісь здоланні колективи, я б сказав, NAVI навіть в цих зустрічах будуть фаворитами. Тому будемо чекати. Матчі почнуться тут е, тринадцятого, дванадцятого числа ось ця стадія, NAVI будуть тринадцятого грати, Best of three так само о дванадцятій нуль нуль. Тож буду вас чекати всіх. У неділю будемо вболівати за NAVI. Дякую, що дивились це відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.